Тому що вона була притягнена до відповідальності за корупцію. А от вас запитують, у вас є питання? Ви мовчите, вас це влаштовує? Так?
Ну його тут немає, перше. Що його
Ні, шановні, дивіться, якби його сюди не запрошували, і тут би ми зібрались його обговорити, його сюди запрошували, а він сюди не з'явився. Це ж не знімає питання.
У нас є питання, яким шляхом цей чоловік з вулиці попав в наше підприємство, яку він має освіту, який він має досвід і яке обще відношення цей чоловік має до нашого підприємства?
Так. Він володіє патентом на мумійо.
Яке відношення має? Оце яким шляхом це зроблено?
Да. Я вам пропоную, шановні, дивіться, я трошки знаю цю всю предісторію, тому що коли зняли Стецюк, ми тоді воювали з головою облради і сідали з ним, розмовляли. І, в принципі, ми так погодились в тому, що він каже, потрібно, щоб була моя людина для того, щоб вивчити питання на підприємстві. Я говорю, не питання. Наскільки я розумію, вони тоді хотіли його поставити виконуючим напряму, вже потім в обход нашим домовленостям, поставити виконуючим обов'язки. Але через статут підприємства цього не можна було робити, тому вони його поставили заступником. Ті всі <coughs> потім питання, які ми зараз піднімаємо стосовно його минулого, вони ігноруються і зараз нав'язується схема, яка була на водоканалі Головком прокручена, коли призначали зама з правом підписа, а директора намагалися потім загнати як не на лікарняний, так ще кудись, для того, щоб дати цій людині з правом підпису ставити підписи і робити свої махінації. Аналогічна схема і зараз. Ну, якби це була людина фахівцем, я розумію, що мумійо, це можна нічого більше не завозити, аптечний склад завалить мумійо і всі проблеми вирішені. От. І зараз саме до цієї людини. Тому я пропоную вам зараз це питання розглянути і висунути свою кандидатуру від колектива на його посаду.
Ну, у нас є, ви вибачте, я вибачаюсь, у нас є Сергій Васильович, економіст, має досвід, все.
Да. Зборами, так запротоколюйте.
Чого непонятно, відкіль нам ставлять людину, яка взагалі ніякого відношення не має.
Зборами повинні проголосувати висунути.
Дивіться, ви зборами, от зараз ви зібрались під протокол зборами, повинні це під протокол зараз висунути людину і подати на голову облради.
У нас ще є, я секундочку, запитання. От ми вчора читали статтю, і в мене дуже було запитання, і в мене особливо, ну це мене дуже хвилює. А це правда, що в нас навала луганських зальотчиків в Полтавській області, які намагаються керувати, нав'язувати нам луганські стандарти? І, можливо, хочуть з нашої області. А ми чули, що, до речі, наш гастрольор теж, місце народження його не Київ, як він пише, як в паспорті написано, він також звідти. І в нас оці вимоги, він нам заявляє: хамство не потерплю, слово йому нельзя сказати, я буду говорити це відверто. Демократії зараз не время, ну я не поняла, у нас в країні зараз демократія, ми маємо висказувати, що хочеш. А ми вже бачимо, що в нас закидони у нього йдуть дійсно такі, як там в Луганській і в Донецькій.
Ну, я добре знаю, тому що в мене теща, жінка з тих країв, я знаю, які там порядки. Так що, що тут намагаються вибудувати, почнемо з того, що наш голова облради теж балотувався депутатом від Луганської області. Тобто, от откуда ростуть ноги. Так, є радники, спочатку він там спробував антизаконно призначити управляючого справами. Коли ми підняли це питання, він швиденько, бистренько їх прибрав. Зараз він їх оформив, ну, позиціонує їх як радниками безкоштовними своїми або стажерами. Тобто, ну, я розумію, що він ввів їх в стажери, щоб потім через час сказати, вони пройшли стажировку, тепер вони будуть керувати. Так, я вам пропоную все-таки зробіть, щоб це було не таке, должен бути секретар, должен бути протокол. Я вам пропоную, як трудовий колектив, висунути під протокол недовіру і висунути свою кандидатуру і подати на голову облради як представник від трудового колектива. Далі будемо вже воювати з головою облради для того, щоб він слухав трудовий колектив і поважав.
Елена Михайловна, а расскажите, вот трудовые сборы приняли тогда узгоджувальную раду, ну, о том, что должна, она законно уже внесена?
Дозвольте висказатися Анатолію Васильовичу.
Почему?
Зараз, хвилиночку. Анатолій Васильович, будь ласка.
Шановні колеги, шановні гості, це питання надзвичайно важливе, адже з самого першого дня появи цієї людини вже на підприємстві склались не досить такі нормальні стосунки. І все почалося з чого? Що власник вмішується в роботу самостійно діючого підприємства і нав'язує свою людину. Дивіться, яка ситуація. Доцільності фармацевтичної, щоб навіть провізор працював, ну це моя думка, я не бачу, тому що у нас є старший провізор, який чудово виконує ці питання. Доцільності економічної, тим паче, коли ввели цю людину, Взагалі це погіршується економічне становище підприємства. Тоді дивіться,
Андрій Васильович, може ви вийдете, бо погано чути. Вийдіть, будь ласка.
трудового колективу ПКП «Полтавафарм», структурних підрозділів виражає стурбованість викликаних наступними питаннями. Посада першого заступника директора підприємства була введена без попереднього обговорення з узгоджувальною радою підприємства та не має економічної необхідності. Впродовж більш одного місяця роботи на підприємстві особа, яка її займає, а саме Майборода Дмитро Іванович, не проявила ніяких здібностей та не приніс користі підприємству в цілому. Ініціативи Майбороди щодо немотивованого введення чотирьох додаткових посад, а може й більше, а саме двох до відділу організації постачання, торгівлі та маркетингу, одного до відділу бухгалтерського обліку та звітності, одного до відділу автоматизації обробки даних та цінової політики, плюс надання йому права підпису фінансових документів, та ще він вимагає вже і собі в кабінет помічника, чи як там, да, клієнт-банк. Нас викликає
Тихо, тихо, шановні колеги, дайте Андрій Васильович закінчити.
повне занепокоєння, адже через такі дії можна, вибачте, захопити підприємство або привести його до банкрутства. І, з другої сторони, показує його повне нерозуміння фінансово-економічного стану підприємства і його некомпетентність в галузі охорони здоров'я. Потім, якщо взяти кваліфікаційні вимоги, то Майборода Дмитро Іванович взагалі не має права займати посаду першого заступника директора, оскільки цю посаду може обіймати особа, що має освіту за профілем освіти директора підприємства, а саме провізор. Це чітко записано в пункті 13 наказу номер 36 Мінсоцполітики від 2004 року. Ну, я не буду тут зачитувати, як накази. Там ось коротко. Похідні посади, назви яких утворені за допомогою додаткових ознак типу заступник, мають такі ж самі кваліфікаційні характеристики, що й базові, а саме директора. Потім, от дивіться, ще такий пункт, що виникає не тільки занепокоєння, а вже й погіршує наше економічне становище. Те, що Майборода з власної ініціативи, без доручення, веде кулуарні перемовини із оптовими, з керівництвом, з власниками фірм оптових постачальників. У нас же на Полтавафарм створена комісія, із фахівців підприємства, торговий відділ, бухгалтерія, юрист, завідувачі аптечних закладів, філій, невідокремлених, завідувачі аптеки, які займаються виготовленням лікарських засобів, куди запрошуються відкрито, прозоро, запрошуються чи представники, які мають повноваження укладати угоди цих фірм, чи власники, і проводяться перемовини. От за той БАД я вже говорив, ми ж тоді домовилися, вони знизили дуже суттєво ціни. Зараз вже знову підвищились. Потім ось було буквально, Олександр Юрійович був присутній, Василь Григорович підняв Що Майборода приховав інформацію про те, що обіймаючи посаду заступника начальника Державної екологічної інспекції міста Києва за неприпинення діяльності автозаправних станцій, ну, одним словом, він вимагав та взяв хабар в розмірі 3 тисячі доларів. Вчинив закінчений замах на одержання хабара. Враховуючи вище викладене, представники трудових колективів ПКП «Полтавафарм» виражають недовіру першому заступнику директора ПКП «Полтавафарм» Майбороді Дмитру Івановичу і вимагають його негайного звільнення, в чому ми і підписуємося. Я готовий перший підписатися.
Саме доцільне рішення.
Ну, прошу поставити це питання.
Давайте на голосування.
На голосування.
Так, дякую. Шановні колеги, хочеться почути вашу думку стосовно інформації, яку надав нам Анатолій Васильович. Може, хтось з чимось не згіден, хтось хоче доповнити якусь інформацію.
Да.
Дайте нам, будь ласка.
Я що закинула, я забула.
Побудьте, будь ласка.
Да. Я забула, до чого я завела, трошки занервничала, чого я закинула за Луганську область, Анатолій Васильович, вибачте. У нас було вже запитання, було засідання, коли намагався Дмитро Іванович вести чистий цих посади, би не мотивуючи. Анатолій Васильович задав йому запитання з приводу того, що він має чи не має права бути першим заступником. Він сказав, що це питання повинен вирішувати буде тільки власник. Анатолій Васильович йому наголосив, що ми ж то живемо на території Полтавської області, на території України, і в нас діють українські закони. На що він нам чітко сказав, этот вопрос рішає тільки власник. Йому чітко запитали, на що, не територія України? Ну, він ухилився від цього запитання чомусь.
Приїхав оформлення чоловіка, він проігнорував і пішов нашому заступнику і вимогу про його звільнення. Прошу, будь ласка, голосувати. Голосуйте.
Все.
Добре, прошу пустити руку. Та зараз подивимося, скільки. Хто проти? Немає. Утримались? Немає. Одноголосно. Дякую. Прошу вас в такому випадку підійти до столу і на звороті цього витягу з протоколу розписатись в тому, що... Так, прізвище і підпис, Микола.
Ірина Анатолійович, комісія состава.
Да, Анатолій. Значить, запрошені на нараду до обласної ради завідувачі структурних підрозділів, як відокремлених, так і невідокремлених.
У мене ж не член комісії.